Дорогі клієнти, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом! В цьому році ми з командою вирішили підтримати справжні українські традиції та запустити хештег «Поділись сяйвом». Зараз разом з вами ми зробимо символ добробуту та щастя — українську різдвяну зірку. Як ви знаєте, різдвяна зірка має силу здійснювати бажання. А в цьому році у нас одне бажання на всіх. Для того, щоб наше бажання збулося, робіть різдвяну зірку разом з нами та викладайте у соцмережі з хештегом «Поділись сяйвом».